Були там і вінчання, і обряд там, заміж виходила, навіть виходили і сват, навіть виходили в поле, навіть тримали то збіжжя, то зерно. Вони тримали від літа до літа, через зиму, з першого снопа, коли обмолочували, тому пішли ті зерновушки, де робилося мішечок простий на зерно, в вигляді стаканчика шилося, туди насипалося то зерно, зав'язувалося, а зверху воно вже прикрашалося собі, і воно зберігалося. І оці зерновушки, оце от воно є. Тобто йдеться про то, так коротко, щоб я вже, бо я можу вам розказувати до безкінечності, а це не потрібно. От, то в основі цієї лялечки є спіралька. Так як людина робила ще статті тисячу-тисячу років тому, вона це уявлення її світу взагалі, як створений світ був навколо. Оце її бачення, як створений світ, так створювалася та лялька. В основу я просто, щоб нам було скоріше. І тим, хто вміє, то би зробив, а хто не вмів би, я просто вже побачила.
Я би крутила, певно, не знаю.
В багатьох майстер-класах, що є.
Це багато ляльок, де є оця скрутка.